Вітаю, добрий день. Сьогодні 3 липня року 2024. Ну, взагалі слід згадати нашого Святослава Хороброго, який розгромив Хазарський каганат. Це в історичному контенті. А так, зараз якраз відео про Солом'янський ландшафтний парк, скоріше про ті технології, які тут працюють, а саме про те, як проводяться, наприклад, карантинні заходи в цьому культурному місці Києва. Ну і хочу звернути увагу от для тих, хто цікавиться ентомологією, цікавиться природою, про от такі атрактанти. Це такі сигнальні сполуки для потрібних комах і шкідників. Ось, бачите, така пастка, ловушечка на основі атрактанта. От. Ну, це, по суті, така синтетична речовина, яка виділяється комахами. Ось, і комахи летять на цю речовину, приваблюються. Тобто, от завдяки таким технологіям, отут, до речі, парк дуже, дуже багато таких ловушок, можна подивитися. От, відбувається механізм управління ось шкідниками, комахами. Тож, ну, ось іще одна тут знаходиться. Ну, давайте подивимося, що тут. Ну, теж, бачите, різні види комах. До речі, якщо в спільноті є ентомологи, комахознавці, то, будь ласка, пишіть в коментарях, які ви, ну, бачите види комах. От цікаво, чи просувається у нас в Україні ентомологічна наука, чи ні. Ні, вон іще можна побачити таку Пасточку. Тож, в принципі, бачите, такі цікаві технології, цікавий парк. Ну, всім гарного дня і не забуваємо про Святослава Хороброго. Слава українцям, слава Україні і воля українському народові. Нехай все буде добре.